Привіт, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року, Київщина. І сьогодні я вирішив перевести свій інвертор на зимовий режим, так, так званий зимовий режим. Я буду е, міняти деякі налаштування, щоб було більш вигідніше експлуатувати цю, цю всю систему. Наразі за вікном хмарно і виробляється не дуже багато сонячної енергії, але <laughs> ось поки я балакав, вже один кіловат є. Зранку було десь триста-чотириста ват, максимум до п'ятисот, а ось під, під обід вже практично час дня, без двадцяти час, ось бачите, щось е, виходить. Мабуть, виходить щось із, із хмар, з-під хмар. Е, Я хочу показати, по-перше, як змінилася динаміка вироботки сонячної енергії. З початку жовтня, ось ви бачите, було все більш-менш нормально. Один день було небагато, десь два кіловати, а в середньому дванадцять-п'ятнадцять кіловат за добу. За сонячну добу маю це на увазі. От бачите, останні, ой, останні, е, останні три дні сонячної енергії практично не було. Тому е, мені потрібно змінити налаштування, е, щоб мій е, акумулятор, мої акумулятори не були пусті і не стояли розря-, постійно розряджені. Я зараз е, трошки розкажу, в якому режимі, е, в якому режимі працював, працювала вся ця система влітку, а потім розкажу, як буде працювати вона, вся система, після переналаштування взимку. І так, влітку в мене є такі налаштування, у інверторі є такі налаштування, як графік, графік, в якому можна налаштувати відсоток розрядки або відсоток зарядки акумуляторів. Якщо ви бачите, от ось ліворуч Grid Charge, якщо галочки немає, то праворуч оцей відсоток, до цього відсотку буде розряджатися акумулятор, дозволяти розряджатися до цього відсотку акумулятор. Якщо я поставлю галочку, то мені потрібно отут от указати відсоток зарядки, то до якого відсотка зарядки буде заряджатися акумулятор. Зараз влітку в мене от в такому вигляді, з таким графіком працював весь інвертор, вся ця система до п'ятнадцяти відсотків. Тобто, тобто, як це воно працювало?
Зранку, зранку, коли з шостої ранку, коли виходило сонце, потрошку сонячні панелі починали виробляти енергію. Частина йшла на будинок, а частина після десь сьомої чи восьмої ранку йшла на підзарядку акумуляторів. І так акумулятори заряджалися десь до часу, до півдругої дня, до ста відсотків, і потім дом просто споживав десь триста-чотириста, максимум п'ятсот ватт на годину до шостої вечора, поки сонце не заходи-, не заходило. Потім після шостої вечора е- інвертор перемикався на акумулятори, і акумулятори розряджалися до якоїсь межі. Максимум, мінімум, верніше, вони могли розряджа-, розряджатися до п'ятнадцяти відсотків, але цього не, не, не вибувалося, тому що тільки з шостої вечора до десь шостої ранку всю ніч, ну, мабуть, до сьомої максимум, акумулятору вистачало десь до п'яти кіловатів, п'ять-шість кіловатів, і акумулятор розряджався зі ста відсотків до сорока відсотків за ніч. І таким чином наступного дня із сорока відсотків до ста відсотків заряджався акумулятор від сонця, від сонячних панелей. Таким чином, такий був цикл у акумуляторів: сорок відсотків, сто відсотків, сорок, сто, сорок, сто. І акумулятори ніколи не були повністю розряджені навіть до п'ятнадцяти відсотків. Наразі сонячних, сонячної енергії було вдосталь, тому от в такому режимі працювали акумулятори. Наразі сонячних, сонячні панелі виробляють дуже мало, десь близько півтора. Якщо дощ йшов, вчора чи позавчора дощ йшов, то було півтори всього, всього кіловати за, за день. А вчора було просто хмарно, два з половиною кіловати. Тому, е, якщо я залишу в такому режимі, то акумулятори будуть е, розряджатися аж до п'ятнадцяти відсотків. Розряд, значить, зараз в такому режимі він працює яким чином? Розряджається до п'ятнадцяти відсотків, останавлюється акумулятори, перемикаються автоматично на міську мережу і повністю і днем, і ночі, якщо не вистачає, він бере все повністю з міської мережі.
Е, І зранку, з сьомої, з восьмої ранку, коли появляється сонце, ну не сонце, а <laughs> коли хоч що-небудь є на небі, то виробляється десь триста п'ятсот ват. Для будинку це достатньо. Для акумуляторів цього, ну, залишки, залишки сонячної енергії немає і акумулятори не заряджаються. Тому вони постійно у розрядженому состоянні, тобто п'ятнадцять відсотків. Щоб уникнути цього, щоб акумулятори не були повністю завжди розряджені, я зараз буду робити оці налаштування. А також ще один чинник в моїй лозиці, лозіці налаштування – це, це війна. Наразі йде зима, рашисти будуть бомбити Київщину, ми на Київщині знаходимося, і е, мені потрібно мати деякий е, е, залишок акумуляторів, щоб він був на той випадок, коли будуть вимикати е, електроенергію, міську електромережу. Що я буду таким чином робити? Ось, бачите мої налаштування. Я, е, по-перше, я зроблю, поставлю відсоток розрядки до п'ятдесяти відсотків. Таким чином, акумулятор, ось бачите, я зараз поставлю відсоток розрядки до п'ятдесяти відсотків. Ось так. І зараз я поміняю всі, е, всі стрічки, всі лінії тут. Е, що це мається на увазі? Що, що акумулятори будуть розряджатися тільки до п'ятдесяти відсотків. І я буду завжди мати е, в запасі ці п'ятдесят відсотків. Давайте я е, везде поставлю оці п'ятдесят відсотків, а потім розкажу, як воно буде, оцей зимовий режим, працювати. Так, і ще сорок дев'ять, п'ятдесят. І оцей останній. Так, п'ятдесят. А першу лінію я скажу, що вона буде е, заряджати мої акумулятори вночі до ста відсотків. Я поставлю тут сто відсотків.
Буде заряджати вночі із міської мережі. У мене стоїть лічильник день-ніч, і вночі в мене вдвічі дешевше електроенергія, вдвічі дешевше, тому мені вигідніше вночі заряджати акумулятор з нуля годин до сьомої години ранку до ста відсотків. А після сьомої буде починатися розряджатися цей акумулятор до п'ятдесяти відсотків. Як тільки він розряджиться до п'ятдесяти відсотків, розрядка зупиниться і автоматично перемкне, перемкне інвертор на міську мережу. Значить, так, на, треба сохранити. Зараз заново я зайду, і ось в мене нові налаштування. Таким чином, як буде працювати ця нова схема в мене взимку? З нуля годин до сьомої ранку, якщо процент, відсоток зарядки акумулятора буде нижче, ніж сто відсотків, то автоматично інвертор буде заряджати, візьме із міської мережі електрику і буде заряджати акумулятори до ста відсотків. Якщо е, акумулятори заряджаться е, до ста відсотків раніше, ніж до сьомої ранку, ну, наприклад, у п'ятій ранку е, повністю акумулятори зарядяться до ста відсотків, то з п'ятої до сьомої буде працювати просто міська мережа, а акумулятор зупиниться, е, зарядка зупиниться і буде працювати з міської мережі. Тобто по льготному тарифу п'ятдесят відсотків я буду використовувати вночі. Потім із сьомої ранку і до нуля буде розряджатися акумулятор до п'ятдесяти відсотків. А, і паралельно, з, ну, десь з восьмої ранку, взимку з восьмої, я не знаю, там з сьомої, з восьмої, коли там е, сходить сонце, паралельно ще буде вироблятися сонячна, сонячні панелі будуть виробляти небагато сонячної енергії, десь триста, чотириста, ну максимум п'ятсот ват. Для будинку це буде достатньо. Якщо буде е, сонячні панелі нижче, ніж там триста-чотириста ват вироблятися, там може сніг піде, то е, автоматично буде братися енергія в першу чергу з акумуляторів. Таким чином, акумулятор розрядиться, розрядиться до п'ятдесяти відсотків, буде змішаний режим з панелями сонячними плюс акумулятори. До п'ятдесяти відсотків розрядиться. Якщо акумулятор розрядиться посеред дня, допустимо, о другій, чи о третій годині, чи о четвертій годині, і ну, вони дійсно розрядяться, тому що е, наступний цикл зарядки буде у, у, після опівночі.
То автоматично перемкнеться, система перемкне на міську мережу. Зупиниться розрядка акумуляторів на п'ятдесят відсотків і система е, включить міську мережу. І таким чином цикл замкнеться в мене. Е, ночі з нуля до семи я буду заряджати до, з п'ятдесяти до ста відсотків. Е, днем буде розряджатися зі ста до п'ятдесяти. І таким чином у мене буде цикл у батарей п'ятдесят відсотків, сто відсотків, п'ятдесят, сто, п'ятдесят, сто, розрядка, зарядка, розрядка, зарядка. При цьому я буду мати, е, я буду мати в, ну, акумулятори в мене завжди будуть в запасі мінімум п'ятдесят відсотків. Тобто я з п'ятдесятьма відсотками акумуляторів на випадок відключення електроенергії міської мережі я буду завжди з електроенергією. Якщо це буде днем, то е, розряджатися акумулятори будуть менше, тому що будуть частково покриватися сонячними панелями двісті-триста ват. Якщо це буде ночі, то тільки акумулятори. Ось, ось що я хотів розказати. Таким чином я перейшов, е, налаштування перевів е, мого інвертора Deye на зимовий режим. Може, в когось є додаткові ідеї, будь ласка, напишіть в коментарях. Я з задоволенням прочитаю і, може, щось собі буду теж приміняти в своїх, в своєму інверторі. Всім дякую за просмотри, слава З С У, слава Україні і всім пока!